У Ніжині велику увагу приділяють ремонтам вулично-шляхової мережі. На сьогодні левову частину цих робіт уже проведено, резюмують у міській раді.
У нас е, практично всі чотири договори вже закриті по виконанню. Значить, по е, ямковому ремонту головних вулично-шляхових мереж у нас роботи виконані повністю, договір закритий. Загалом виконано було дванадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Сюди входить ямковий ремонт, а також входять карти, які ми поклали на, так сказати, головних артеріях міста.
Практично завершені і роботи по грейдеруванню, які проводилися у двох напрямках.
Ми виконували роботи в двох напрямках. Ми виконували грейдерування вулиць з відсипкою і просто грейдерування. Загалом грейдерування з відсипкою виконано по об'єму на двадцять п'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Вулиць дуже багато ґрунтових, загальна кількість вулиць у нас в місті, як я перед цим казала, знаходиться в ґрунтощебні. І просто прогрейдеровано у нас тисяч, десять тисяч квадратних метрів. Це ті вулиці, де відсипка була виконана в попередніх роках. В цьому році вона не потребувала додаткової відсипки, а лише грейдерування.
Майже завершені роботи і по поточному ремонту внутрішньоквартальних вулиць по мікрорайонах міста.
Ми захватили не один мікрорайон по місту, ми захватили їх декілька, виконали по Мацієвського, виконали по вулиці Об'їжджій два таких внутріквартальних райончика. Зараз переходимо на Амосова, там то, що в нас залишилося, там є будинок, коло якого, ну, суцільний асфальт будемо класти. Там, де виконали, загалом ми виконали роботи загальною площею на три тисячі вісімсот квадратних метрів.
У Ніжині тривають ґрунтовні роботи і по ремонту тротуарів.
Повністю виконаний у нас тротуар, попередньо я казала, по вулиці Шевченка від магазина «Океан» до магазина А Т Б. На сьогодні ми виконали тротуар від банку «Аваль» до вулиці Братів Зосим. Значить, по вулиці Шевченка тротуар чотириста вісімдесят вісім квадратних метрів, по вулиці Прощенка Станіслава вісімсот п'ятдесят. На сьогодні ми виконуємо роботи по поточному ремонту тротуару від вулиці Гоголя до вулиці Глібова. Орієнтовна площа виконання даних робіт становить близько півтора, півтори тисячі квадратних метрів. Після цього будемо приступати, у нас декілька локацій і ще є виконання тротуарів в асфальтобетоні.